З початку Великої війни рятувальники вилучили і знешкодили на території області понад 8 800 одиниць вибухонебезпечних предметів. Через посилення російських обстрілів Запоріжжя надзвичайники вчергове нагадують про правила поведінки у разі загрози ворожої атаки та про поводження з вибухонебезпечними предметами. Рятувальники закликають заздалегідь ознайомитись з укриттями, які поруч з будинком, і користатися ними під час повітряної тривоги. Це найбільш надійний спосіб зберегти життя під час небезпеки.
Вам необхідно пам'ятати про наступні правила безпечної поведінки у разі початку або артилерійського обстрілу, або бомбування. Це правило найпростіше, яке рятує життя, здоров'я громадянам. Це правило двох стін. Тобто будь-яке приміщення, яке захищене від зовнішньої середи двома стінами, є найбільш безпечним у вашій оселі. Це може бути зазвичай або приміщення коридору, або приміщення санітарних вузлів, або ванна кімната. Чого не можна робити, коли відбуваються обстріли? Не можна ховатися на сходових клітинах, не можна ховатися у арках, не можна ховатися біля транспортних засобів. Що необхідно робити, якщо обстріл вас застиг на відкритій місцевині? По-перше, зберегти вже спокій за можливості і використовувати у якості укриття будь-які особливості ландшафту, які ви побачили. Це можуть бути звичайні ями, канави, траншеї.
Ні в якому разі не можна чіпати, переносити, зрушувати з місця підозрілий предмет. Тому що, ну, чому кажу підозрілий, тому що поки його не ідентифікували як вибухонебезпечний, для вас він підозрілий предмет. Коли ви дзвоните на лінію 101, 102, а це два основних офіційні лінії зв'язку, на які треба повідомляти про виявлення підозрілого предмета, лінія 101 та 102.
Діти – найбільш вразлива категорія. Дорослі мають регулярно роз'яснювати їм правила поводження у надзвичайних ситуаціях, наголосили рятувальники. У допомогу малюкам серія дитячих коміксів від пса Патрона, яка відтепер виходить у друкованому вигляді.
Звертаюся до батьків з проханням у кожного дня знайти 3 хвилини для відвертої розмови з власними дітьми про основні елементарні правила безпеки і поводження під час обстрілів, під час виявлення підозрілих предметів, тому що навіть дорослі батьки не зможуть ідентифікувати вибухонебезпечний предмет чи ні. Для цього потрібні відповідні фахівці. Для того, аби Кваліфіковано проводити роз'яснювальну роботу з дітьми. Ми співпрацьовуємо з різноманітними організаціями благодійними, в тому числі з ЮНІСЕФом, який вже випустив 5 коміксів від песа Патрона, які дуже подобаються дітям.